От що це за рай на землі? Доброго ранку всім, доброго понеділка. Я сподіваюся, що він у вас добрий, тому що для мене це найкращий день тижня. Бо в понеділок у мене вихідний. У всіх день робочий, а в мене вихідний, тому що дівчата в школі, в садочку, чоловік на роботі. Хоча було б класно, якби він був вдома, але що маємо, то маємо. Тому я проводжу час для себе. Йду в зал для йоги. Ця зала просто так називається. Тут можна робити все, що завгодно. І буду займатися сьогодні з вагами. Хотіла спочатку піти на такі звичайні тренажери, але я не люблю займатися кимось. Собі гантельки такі, знаєте, щоб було трошки важче мені. Ось так я кладу ще один мат. І роздягаюсь. Ну, в смысле, знімаю сумку, окуляри. Отако. Вчора я позаймалась, я вже зібралась, я все тут поприбирала. Йду додому. Забула вімкнути годинник, щоб порахувати, скільки калорій я скинула, але руки болять? Болять. Спина болить? Болить. Прес болить? Болить. Значить, позаймалась. Правильно, правильно. Все, поїхали додому. Можливо, для когось це буде відкриттям, але довший час я була проти S P F кремів, і я їх сама не застосовувала і не застосовувала для своїх дітей. Я притримуюсь такої думки, що треба захищати себе тканиною, тобто вдягатись. Вдягати кофти, сорочки з довгим рукавом, звісно, що з такої тканини, як льон, хлопок, захищати своє обличчя, вдягати на голову кепку, панамку, хустину. Коротше, захищатись саме такими методами. Але коли ми переїхали у Флориду, ми зіштовхнулись, ну це було і так зрозуміло, але коли вже на практиці ми зіштовхнулись з тим, що сонце таке дуже активне, агресивне, І побувавши, ви самі знаєте, я про це розповідала, на океані, коли наші діти повністю просто обгоріли. Я, власне, і тоді ж замовила їм костюми для того, щоб закривати повністю руки, ноги, тулуб, все. І, здавалось би, це навесні, так, це був березень місяць, а вже таке було агресивне сонце. Тому я людина якби проти S P F, але я адекватна. <laughs> Тому я замовила S P F крем і для дітей, і для себе. Я замовила з фізичними фільтрами, тобто це такий, знаєте, щадящий, скажімо так, варіант, тому що я знаю, що S P F, S P F є також дуже агресивні, і вони можуть нанести шкірі такої шкоди більше, ніж сонце. А так як ми живемо у Флориді, я адекватна і я нормальна, і я розумію, що нам треба мати S P F, треба мастити обличчя. Звісно, що не кожного дня, не прям так, знаєте, що зранку встала, намастилася там і пішла. Я мушу контролювати всі ситуації, я мушу контролювати, коли там діти куди підуть, що вони будуть робити, скільки часу вони будуть приходити на, проводити на вулиці. Наприклад, я вам вже розповідала про те, що Ніколь і Олівія ходять в садочок завжди з довгим рукавом. Навіть е, сьогодні Олівія пішла у футболці, але все одно я зверху їй дала рубашку. Рубашка, вона така легенька, з хлопку, білого кольору. Ну, коротше, це ідеальний варіант, і, в принципі, на сонці їй не буде так жарко, знаєте, щоб треба було там її зняти. Зараз я вам покажу крем, який замовила на iHerb, тільки що він мені прийшов. Хоп. Таке велике упакування. Тут не тільки крем. Люди, тут не тільки крем. Я думаю, а навіщо таке велике упакування? Е, так, ось цей S P F. На мінеральній основі дев'яносто вісім відсотків Organic Ingredients е, з цинком. Ось такий дитячий крем. Я просто дивлюсь, там люди ходять. А, так, в нього S P F сорок. Будемо користуватись, спробуємо. Я думаю, що я себе, може, теж буду мастити, знаєте, обличчя собі, або, наприклад, плечі, так, так, тому що обличчя, плечі, тут декольте, спина – це перше, що обгорає на сонці. Навіть не так, як ноги. А, він такий жовтенький. Далі, знаєте, я багато вивчаю інформацію, багато чого читаю, дивлюсь, але я не вмію її структуровано доносити до людей. Тобто я її розумію для себе, я її, я розумію, як ці знання, які я отримала, приміняти в своєму житті, але так, щоб, знаєте, так сісти, ну, грубо кажучи, записати урок, так, я вам зараз розповім, що таке S P F, отакого я не можу розповісти. Я цю інформацію отримую, е- оброблюю, скажімо так, в своїй голові, розумію для себе, але я не вмію її дати от людям, як, скажімо так, там, коуч, типа вчитель чи тренер. Ну, коротше, в мене немає таких навичок, тому я намагаюсь вам пояснити свою думку, пояснити, що я маю на увазі, але а, ось, знаєте, вести там якісь такі важкі дискусії в мене не вийде.
А це прийшов новий купальник для Олівії, тому що, як виявилось, на неї купальник вже маленький. Ми його купили три місяці тому, і він за неї вже в тулубі ще коротенький. Вона постійно там щось собі поправляє, поправляє на гімнастиці. Тому я взяла новий їй. Ось такий гарненький. Вирішила взяти інший колір. Сподіваюся, що їй сподобається. Такий butterfly. Четвер на гімнастику вдіну. До речі, треба звіритись з тим, який в неї зараз є. Так, дивіться, якомога рівніше я, його, я їх склала. І ось що в нас вийшло. Секунду. Ось. Бачите, ось це різниця. Оце її попередній і той, що я купила зараз. Він більший. Цей був на три-чотири роки, а цей на чотири-п'ять. Ось такі в неї вже два купальничка, дитина ходить три місяці на гімнастику. Ще вона хоче на балет, але це вже зовсім інша історія. Можливо, і на балет буде ходити, подивимось. Очі. Ой, блін. Ми знову приїхали в наш парк. Тут так багато людей. Весь паркінг просто вщент забитий. Там навіть біля дороги машини стоять. Ось там якесь велике свято. День народження, напевно, що святкують. Так. Я приїхала на зустріч з блогером. <laughs> Коротше, зараз вам розкажу. Коротше, я якось у чату джі пі ті питала, як зробити, як звернутися до дентиста, менше заплатити, коротше, про всякі е, різні страхові плани. І чат джі пі ті видав мені одну дівчину з Орландо, яка знімала про це відео. А, я зайшла, подивилась, підписалася на неї в інстаграмі, написала їй коментар, ми почали спілкуватись е, і домовились ось зустрітись. Так що ми приїхали в парк і познайомимось нарешті вживу. Вона тут недалеко мене живе, але все одно в іншому містечку. А, як там багато людей. Тут ще церква, до речі, я думаю, що в церкву теж приїхали люди, бо сьогодні неділя. Ходімо сюди. І там день народження. Боже, просто ви подивіться. Там, там купа дітей. Так що треба глаз да глаз, як то кажеться, пильнувати дітей. Бо мені і так вже, знаєте, страшні сни. Страшні сни я бачу. Тому треба бути уважнішим в цьому плані. Дівчата вже в новому одязі. Вони ще очі не встигли роздерти зранку і вже мені кажуть: мама, ми хочемо вдягати наші нові костюми. Не їли, не пили, а костюмчики нові вже вдягати треба. Що, в чому прикол? Що там ще є один паркінг. Що якщо тут місця немає, можна буде там стати. Дівчата возмущаються, що там дорослі діти зайняли місця на качелі. Минулого разу суші були несмачні, і я забула купити ось такий соус. Точніше, взяти він безкоштовно.
Beep, beep,
Да, Піп-піп-піп. Щас, секунду. Доченька, не кричи, будь ласка. Зараз я оберу суші, можливо, я cream cheese roll salmon.
Beep, beep.
Суші саме звичайні взяти і все.
Да, я хочу суши.
А такий великий набор вже не буду брати, тому що я його не з'їла і я викинула їх, sorry. Я їх викинула. Коротше, візьму такий. вісім дев'яносто дев'ять, десять штук. Може, ось ці гарніші. І все. І наморочить собі, знаєте, то, що на Пасху красять.
Beep, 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 beep.
Банани сама, самі жовті, які тут є. Ще хочу взяти собі трошки салатику якогось. І авокадик, бо в мене закінчився.
Beep, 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 beep.
Що ти там тужишся? Ти хочеш закрити? Давай, засовуй.
It's cheese one.
Давай. Все. Цезарь, авокадо Цезарь. Buy one, get one free. Мені просто не треба такий великий. Слухайте, давайте ще, ще там подивимось.
One, там тут
Тому що два по ціні одного мені не треба. Я не з'їдаю так багато. І буквально мені там два дня і все, я більше його не хочу.
У, мам, купи
Тому, можливо, якісь інші варіанти розглянути. Так, це фруктики.
мам, купи. Я люблю садочки.
Ти платиш просто за те, що ці фруктики порізані.
Ну, ми...
Я не бачу сенсу в цьому.
Ну, купи watermelon.
Watermelon?
Купи watermelon.
Олівка, тобі дають watermelon в садочку, да?
Да.
Ну, так а зачем тобі тут ще? Так, тут якісь є, да, салатики? А, до речі, я брала тут
Давай мне калка и садочек.
Цезар. Да, в Калгарі?
Мам, да. Мама, а мне ску, а мне в школе не давай watermelon, то купи watermelon для меня.
А, блін, я думаю, що watermelon треба взяти такий великий, знаєте, такий нормальний арбуз. Ні? А не оце. Я не знаю, що це. Якщо воно не смачне, а якщо животик буде боліти. Ну, я не впевнена, дівчата. With chicken, то chicken, то chicken, листя салата сім сорок п'ять. Е, ні, знаєте, щось я погарячилась.
О, Дио, мне надо ехать на заправку.
<laughs> Це взагалі не те, що треба. На заправку?
Да!
О, oh, no.
Спасибо, на заправку.
А. Коротше, забудьте про цей салат, не буду я його брати. Все, я передумала.
Мам, я
Я зрозуміла, що я його просто викину. Ну, от реально, я не з'їм весь.
Мам, я біля работа мне.
Тому не буду витрачати даремно кошти і візьму просто собі авокадик.
Тобі работа, это компьютер, это ой, или Палестину.
три за п'ять. Ось дивіться, авокадик три за п'ять. Це вже готовий. Цей теж м'якенький. Оцей ще не готовий.
Я пить orange juice.
Orange juice, це вже готовий. Цей теж такий м'якенький. Ні-ні-ні. О, цей тверденький.
Это, это будет.
Все. Інтернаціональна кухня. Що тут є? Мілка? Аеро. Ну, якщо ти ін-, це інтернаціональне, то може, да.
Але я таке не буду брати, воно висококалорійне, а з, із калорійного в мене вже є а, макаронси. Тому все, проходимо повз. Ну і звісно, що трубочок я тут не бачу. Це вам не Жан Кутю.
G.
Треба нову бутилочку.
No, это маленькая.
Це Спайдермен, доця, це не P J Masks.
Я люблю Спайдермен.
Або взяти хочеш таку, може, як у Олівки, ні?
Ой, нет, тут нету P J Masks.
Ні, не хочу.
Сюда я один Спайдермен. I like Spider-Man.
Я не впевнена, доцю.
Николька, ну можно как меня unicorn?
Чи може просто дістати з того трубочку і все, нехай буде банка, а трубочку просто дістати.
No, I don't like unicorn. But I have stuff to unicorn.
Вона закоротка буде.
Нет. Да.
Вау, а cloud?
I don't even know how to make a cloud.
Blue.
No, I don't know how to make it.
How do you think?
I don't even know.
Окей, давай, я. Відкрий, будь ласка, мені. Дякую. І тут ще один. От, тримай. Smile? <laughs> Клас.
Это мама, это Оливка, это Николька, это папа.
Добре, і що папочка тримає?
Chocolate egg, станкоки, а и айки.
А який колір?
Uh, pink, blue.
Угу. А де сонечко в тебе?
Тут.
А де в тебе хмари... хмаринка? А де в тебе grass?
Blue cloud, not white.
Grass. Добре. А balloons? Е, це який колір у balloons а?
One, two, three, four. Four balloons. White, orange, white, orange.
Добре. Фо, молодець, доця.
Four balloons. One, one, two, three, four.
Добре. Так. Four плюс four скільки буде?
Plus.
Plus.
Plus equals one. Plus.
Four plus four. Порахуй.
And four plus four equals four.
Рахуй, скільки? Рахуй, маму з папою.
One, two, three, four, five, six, seven, eight. Eight!
Так, молодець, пиши.
Eight plus eight plus eight.
Молодець, доця.
Теперь иди на твой. I'm not
Видай.
cloud, cloud, Sun, Plus,
Угу. Ага. Ага.
balloon, chocolate queen, grandpa, chocolate queen, papa, balloon, chocolate Николька, chocolate queen, balloon, Оливка, chocolate queen, balloon, мама, chocolate queen, balloon, chocolate queen, бабушка и Balloon.
Ага. Ага. Ага.
Balloon и sun.
Молодець, доця. Скільки балунів? Порахуй.
One, two, three, four, five, six.
Пиши six. Plus.
Six.
Plus.
Plus,
Угу.
plus six equals one, two, three, four, five, six.
Скільки нас тут? Рахуй. Six plus six.
Equals
Ра- І рахуй. Разом скільки?
everything.
Так.
One, two,
Ні, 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 ні. Тільки balloons і тільки нас.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Пиши twelve.
Oh.
One, two.
<laughs>
Добре, тільки то тут дивись. Трошки я тобі. Ні, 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 почекай, доченька.
Ой, вот, куча Николь.
Six і отут.
Николька, я тебе тут.
Молодець. Історія з балетом у нас взагалі прикольна, тому що Ніколь же ж відмовляється ходити на гімнастику, тут доходить і, і все, і не буду я її мучити. Вона хоче на балет. Я знайшла тут балетну школу недалеко від нас, треба поїхати. Можливо, навіть сьогодні поїдемо. Тут вона у Лонгвуді. А також дівчина, з якою ми зустрічалися, я вам розпитала, блогер, також з Орландо. В неї дитина теж ходить в балетну школу, але в Орландо. Я зайшла на їхній сайт, подивилася, що там ось ці, знаєте, оця мене манія, що було там тренування на тиждень, щоб це було ефективно. Але все це починається ось десь там з семи років. Тому я не буду, знаєте, марно сподіватися на те, що я знайду якусь школу, в якій мої діти будуть ходити два рази на тиждень. Ну, в рамках програми, так? Не те, що ти можеш докупляти окремі класи, як це може бути на гімнастиці, а от в, в рамках однієї програми. Тому сьогодні поїдемо в Лонгвуд, поїдемо в ту школу. Треба, до речі, подивитися, в які години вона працює, тому що я хочу одразу після а, школи, після садочка з ними заїхати. Ніколь хоче на балет, Олівія залишається на гімнастиці і хоче ще ходити також на балет. Олівія в нас така дівчинка спортивна. Ну, по ній одразу видно, що це її тема. Ніколь буде спро- буде пробувати. Ми не проти для того, щоб вона шукала себе, для того, щоб вона шукала якийсь свій спорт. Можливо, це буде не спорт, але все ж таки хотілося б також, також фізичної активності для неї. І я абсолютно впевнена в тому, що дитина має чимось займатися. Тобто, понятно, що це школа, понятно, що це там якісь уроки, хоча, по-моєму, в elementary school тут уроків не задають. І це має бути якийсь гурток. Так, це не обов'язково повинен бути спорт.
Але це може бути і малювання, якесь арт-мистецтво, може якісь там, я не знаю, шахи, ще щось. Коротше, в моєму розумінні дитина в будь-якому випадку повинна відвідувати якісь гуртки. Я сама відвідувала і гімнастику, і танці на протязі усього шкільного життя, тому для мене, коли дитина нічим не займається, окрім школи, ну, якби це дивно. Я нікого не засуджую, кожен має право робити так, як хоче. Я кажу тільки про себе, про моє бачення, і я твердо впевнена, що мої діти повинні ще чимось займатися. На щастя, в них для цього є просто купа часу і купу можливостей. Я вам буквально тільки що розповідала про те, що дівчата хочуть на балет. Я вже знайшла їм школу. Я вам казала про школу. Коротше, я їх записала в школу. Сьогодні в них пробне заняття, і в них клас один. Ну, коротше, там взагалі-то до трьох років, не, до чотирьох років один, а з чотирьох до шести інший. Але так як Олівії чотири буде вже в вересні, а я думаю, що раніше вересня вони не підуть нікуди, то я їх записала в один клас на пробний урок, і мені так буде зручніше. І, до речі, там заняття час, бо в Олівії на гімнастиці заняття сорок п'ять хвилин, у Ніколь п'ятдесят п'ять хвилин. Коротше, я думаю, це прекрасна ідея. Та що ж таке? А, ось. Тому сьогодні в нас ще буде балет. Можливо, в цьому влозі я його і викладу. Ну, точніше, що там, як там. Ну все, ми вирушаємо на dance class. Дівчатка вдягнуті. Олівка в своєму новому купальничку. Тобі подобається, Олівка?
Да.
Ти любиш butterfly. Сьогодні у нас спека неймовірна, тридцять градусів. Я думаю, а що так спекотно? Погоду не дивилась.
Пойдутся. Today, I'm ballerina day.
Ви такі гарні, дівчатка.
Today's ballerina day. The ballerina.
Я сподіваюсь, ви мене чуєте, бо в мене працює кондиціонер. Коротше, я в цю сторону зазвичай не їжджу. Не те, що зазвичай, я взагалі сюди не їжджу. Я була тут декілька разів, реально. А, і виявляється, що тут корки, затори. На, у нас клас починається через чотирнадцять хвилин. І це наш перший раз, якби, да, можливо, там ще треба з ними поговорити, якісь, може, там документи заповнити, я не знаю. А, нам їхати буквально тут п'ять хвилин, але а, пор... корки. Кор... В сенсі затор, господи, ви мене зрозуміли.
Мама, это не, это не,
Дівчата а, возмущаються, що ми їдемо не в ту сторону, тому що це не туди, куди гімнастика.
да, это не тут.
Да, доці, того, що ми їдемо на dance class, доць.
Там нету деньгов.
Ну як то немає, якщо є? Якщо я туди їду, значить там є.
Вот там, где наш дом, где школа, вон там есть школа.
Сонечко, я зараз вам покажу, добре?
И тут, тут нету никаких
Ну ось, ми приїхали на балет. Давай, Олівія. Ніколь.
Mom, point, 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 point.
Тримай водичку свою. Давай. Хоп.
I, I, I.
Обережно, доця. Так, ходімо шукати балет.
Морква.
Стой, обережно, машини. Ходімо.
Ой, какая моя морква.
Так, тут у нас є і перукарня, і щось ще, якісь магазини, барбершоп.
Ну, где балет? Я не виду никакой.
Ходімо, тут будемо йти.
I don't even
Ще якась кафешка. Asian food. А, азіатська кухня. Зараз дівчат заведу і розповім вам, що ми дивились квартиру в цьому районі. Не те, що навіть в цьому районі, а десь тут вона знаходиться одразу за цією, за цією будівлею. А вон балет. Вон там дівчата. Вау, як тут мило і гарненько. Вау, да, як гарно тут.
А тут
Чш, не кричи так. Вау, як тут гарно.
You can, yeah, and you can mix them and you can always, like, I have a website, whatever.
Клас. А, скільки коштують такі костюмчики? сорок два долари. Ну, дякую, я можу на Алегро. Ой, на Алегро. <laughs> О, що, що це я Алегро згадала? Боже мой, на Амазоні подивлюсь. шість вісім.
Мамочка, где такой?
Да?
Да, I like it. It's so pretty.
Окей, я пошукаю тобі такий.
It's so pretty.
So pretty. <laughs>
Oh, it's another princess dress. But you what on the picture says, get your princess dresses.
Princess dress.
The need to be nice.
That night she saw the evening star in the sky, and she made a wish for her restaurant. But instead of her restaurant, a Tiana and Naveen managed to no. She looks mad. She looks like she's doing a lot of work. They, they open. And they get full eyes. They accidentally got, then they realized that they were in love, and that and Naveen worked hard to fix up her restaurant. Do, do, do. We're gonna go. Good job. You can show your mom your surprise. Ready? And then second is even easier. Second, we're gonna go step out. We go big arms. We go, yeah! That's super easy. We are in second position right now. Ready? And third's a little bit trickier, but we can do it. Are we ready? So third, we're gonna take this foot and our heel, and we're gonna put the heel right in the center of our foot. Right in the center. Good job, good job.
It's super tricky. Good job, good job. We go, boop. Beautiful. Beautiful job. Good, good job, my girl. Ready? So we go, boop. Good job. Ready? So we're gonna do all of our positions again. Are we ready? We're gonna do first. And we're gonna go tap and tap. And we see that we're digging for something. We're gonna dig. Our knees go like this. We're gonna go boop. Good job, my girls. Ready? And then that means we're gonna be. Yeah. Did you find anything cool? Or should we keep digging? Dig and dig. Good job, and dig. And dig. Good job, and dig. And ready? We're gonna pussy. Good job, my girls. Ready? Now we're and a plie is when we hold on to the floor. That is exactly a plie. A plie just means we bend our knees a little bit. So we do a demi and we go plie. Good job, plie. And when we bend our knees a little bit, like we're doing plie, this means this is a demi plie. Chassés, my friends. Okay, so ready? We're gonna glue our back. Nice! Good job.
Я була постійно з дівчатами і не розповіла вам про дом. Цей будинок, ось он, він одразу ось тут знаходиться. Може, там бачите шматочок? Ось тут. І там зупиняється train. І, коротше, ми розглядали той варіант, але мені не сподобалося, що там немає балконів. Але взагалі, да, це було прикольно, що <laughs> тут на гімнастику ходити, тут одразу train і одразу ти тут живеш. Ну, прикольно теж. На цій прекрасній ноті я буду закінчувати свій влог. Зараз сяду його монтувати, буду передивлятись ці відео з балету. Мені дуже сподобалось, дівчаткам також. Я ще не знаю, коли вони підуть, вони точно доходять на гімнастику квітень-травень. Можливо, влітку, але це не точно. Скоріш за все, вже з серпня, з нового якби навчального року. Дякую вам за перегляд, дякую, що підтримуєте мене, і до наступних зустрічей.